Вітаю вас на каналі. Сьогодні продовжуємо значення арканів старших. І наразі карта смерті. Нарешті ми до неї добралися, бо були люди, які про неї питали. Е, так, дивіться, взагалі, не знаю, чому в попередніх відео я не сказала, особливо після десятого аркану, е, старші аркани показують період. Тобто атмосферу, ваш стан протягом якогось періоду часу. Е, Це не є точкові події. Єдине, що, коли ви дивитеся, там, ну, собі, скажімо так, на день витягнули там старший аркан, або коли ділите колоду на старші, молодші, щоб розібратися, що там старші значить, для новачків я говорю, то тоді, ну, скажімо так, старші аркани, вони так будуть побутовими значеннями будуть відіграватися. Побутові значення, я вам скажу, це такі, як вам сказати, ну, точкові, коли ви дивитеся буквально на дуже якийсь короткий проміжок часу, що там сьогодні, ну, протягом тижня ще, так? Це побутові значення. А атмосферні – це коли ви дивитеся, іменно по старших арканах я говорю, коли ви дивитеся на довгий якийсь період часу, то старший аркан покаже атмосферу цього періоду в певній сфері, в залежності, що ви там дивитеся, так? Ну, там, чи це матеріальне, гроші, робота, стосунки, ну, щось таке. І якщо ви дивитеся на здійснення там якогось бажання, зміниться, щось не зміниться, щось буде, як воно буде відбуватися, то старший аркан е, покаже вам атмосферу в певний період часу, на який ви дивитеся. Тобто, якщо ви, наприклад, робите розклад, та, з трьох позицій, нехай кожну там потім з тих позицій будете уточняти, але там, припустимо, дивитеся, спочатку це є там перший місяць, потім другий місяць, потім третій місяць, то старший аркан, який випаде тут, буде показувати атмосферу, скажімо так, того цілого місяця по тій вашій справі, на яку ви дивитеся. Розумієте, надіюсь, про що я кажу. І так, давайте будемо тепер йти до побутового значення, до роботи і до стосунків. О, до речі, мушу відступитися, бо планувала це на початку відео сказати або в кінці, але можу просто забути. Чомусь так воно склалося, і на карті якраз смерті. Ну, напевно, не просто так це все. Що я хочу вам сказати? Дивіться, мені багато хто говорить про те, що потрібно так якби канал розвивати, та? Тому що, ну, дійсно я можу якимось чином допомогти людям. Але я повинна вам сказати таке. Я знаходжусь в такій ситуації, що, ну, його розвивати дуже важко. Тому що, ну, немає техніки. Я не маю комп'ютера, не маю камери, не маю цього мікрофона нормального. Тобто, ну, не виходить. Приміщення не маю взагалі. Тобто, оцю хвилину десь якусь Вирвати і знайти тих кілька хвилин і того одного квадратного метра, ну, це є складно. Тобто розвивати канал технічно дуже важко. На що мені, ну, скажімо так, відповідають, що повинні бути от ті якісь донати, підтримка, подяка і, і всяке таке. Тому для тих людей, які, ну, насправді дійсно можуть допомогти, мають таке бажання, я буду прикріпляти під відео, буду писати номер картки української, бо, ну, є ще польська, але не знаю, чи вам буде зручно, ну, кому, кому буде потрібно, то й мені напишіть особисто на рахунок польської картки. Я буду прикріпляти, прикріпляти українську карту. Ем, розумію, є ще такий момент, і мені про це, ну, скажімо так, говорила і моя бабця, е, яка була, ну, езотериком, і е, навіть тепер говорить мій психолог, з яким я займаюся час від часу, про те, що повинен бути взаємообмін. І оскільки я викладаю ці уроки на безкоштовній основі, допомагаю людям, для, навіть не для того, щоб для мене це було краще, щоб було краще для вас, тому що взаємообмін повинен бути, ви отримаєте інформацію, але, скажімо так, щоб, ну, ці егрегори, які там є, хто їх так називає, чи вищі сили і, ну, Всесвіт, скажімо так, розумів, що ви є вдячні за те, що ви отримуєте, а безплатного не буває нічого. Тобто безкоштовний там тільки сир і то в мишоловці, розумієте, на жертви все одно прийдеться йти. Тобто, скажімо так, щоб легше засвоювалось, краще засвоювалось, щоб вищі сили вас підтримували в вашій роботі, ну, повинна бути оця взаємовіддача, обмін, енергія. Ну, на даному етапі нашого життя це є кошти, ну, або там якась фізична допомога, ну ви мені фізично так, ну, ніяк не допоможете. Тому, в кого є бажання, хто це все прекрасно розуміє, я буду прикріпляти карту і, ну, можете, хто як може, хто скільки там, як, як воно виходить по можливостях, то, будь ласка, можете каналу допомагати. Тому що потрібно розвиватися, потрібно налагоджувати з вами контакт, а, ну, чисто фізично немає такої можливості. І вважаю, ну, в принципі, що так воно має бути, так воно є правильно, ну, подяка, допомога, це є нормальні речі в нашому житті. Єдине, що мені складно про це говорити, тому що я до цього не звикла. У мене таке враження, що я щось прошу, випрошую або щось в тому роді, хоча всі кругом кажуть, що це є нормальні речі, що це я якось неправильно все сприймаю. Нічого страшного в цьому немає. Ну, я мушу це озвучити, сказати, карту буду прикріпляти, а ви там вже собі дивіться по своїх бажаннях і можливостях. Е, так. Тепер вернемося до старшого аркану смерті. Я прям тільки що <laughs> пережила якусь таку маленьку смерть. Отим озвученням цих речей, ну, для мене це реально складно. Ну, добре. Давайте так. Карта смерті. Це є карта в побуті оцих таких буднів звичайних. Суєти, багато надоївших справ, втома тим, що робиться, скажімо так, тому що нічого не міняється. І отут важливий момент. Багато хто каже, що карта смерті – це є карта трансформації і там глобальних якихось перемін. Е, дивіться, Ця карта, вона про переміни, які йдуть, які будуть. Типу, вони вже почалися, треба щось міняти, але ви це не відчуваєте, розумієте, різко. Найтемніша ніч перед світанком. І це от карта смерті про те. Є період часу, який є мрачний. Він вам може не подобатися, розумієте, чи результат справи, якщо ви про справу якусь питаєте, чи ми про особисте, чи про роботу будемо говорити далі окремо. Загалом, на яку би ситуацію ви не дивилися, карта смерті означає, що треба щось міняти. Це не про самі переміни, що різко щось сталося, розумієте? Це про період мрачності. Нічого не міняється, але повинно помінятися, мусить помінятися. І поміняється рано чи пізно. Просто період складний, який веде до якихось перемін. Отак. В звичайному буденному такому сенсі, як ви дивитеся на день чи на тиждень, то нічого особливо сильно мінятись не буде, і це вас напрягає. Це, типу, розумієте, така обстановка не то, щоб навіть мрачності, а такої, розумієте, недовольства. От все йде не так, як мені хочеться. Мені не подобається так, як воно є, хочу по-іншому, а воно, блін, нічого не міняється. Оце несе за собою карта смерті. І емоційно це дуже сильно чіпляє. Якщо на якусь ситуацію, на яку ви дивитеся, випадає карта смерті, це означає, що для людини це буде важкий період, не буде получатись так, як хочеться, і це буде дуже емоційно сильно чіпляти. Отак. Е, тобто настає так якби новий е, період, новий момент е, в житті, в ситуації, якщо ви дивитесь на ситуацію, ну, в роботі, в стосунках, ну, ситуація мається на увазі, що би ви там не дивилися, чи робота, чи стосунки, чи матеріальне, чи продаж там чогось, ну, неважно. Важкий період, неприємний. Щось міняється, але воно не одразу, розумієте? І вам це заважає, вас це вимотує, вимучує, розумієте? Не виходить так, як ви собі розраховували. Втома від того, що толком нічого не міняється. Зміни планів може карта смерті показувати, що хочу по одному, воно щось не виходить, тому я плани перестроюю, роблю там щось по-іншому. Тобто я хочу нового, я хочу нових вражень. Це типу як вісьмерка чаш. От карта смерті – це як вісімка чаш. Тільки карта смерті – це період такий трохи довший, і це по відчуттях трохи, ну, таке серйозніше все, ніж вісьмерка чаш, але плюс-мінус це і однаково. Вісьмерка чаш, ну, це, це коротко. А старший аркан – це, ну, період часу, скажімо так. Але плюс-мінус прирівняти, якщо не знаєте, не починаєте згадувати, дивитесь ситуацію і не можете зрозуміти, про що там смерть та карта говорить, то згадуйте вісьмерку чаш. Оце щось в тому роді. Просто цей період трохи довший, трохи глобальніший, але це не є кардинальні переміни, не є там оця трансформація, як там, о, як почала слухати, і, ну, то капець, про що говорять, про карту смерті.
Е, я говорю про учнів, які вже звертаються до мене після якихось проходження курсів, вони мені дають та, там слухати ті всі записи. Ой, кошмар, буває, що говорять. Це не є зміна, переміна, ну, це важкий період часу, коли треба щось поміняти вже. Але це не є конкретна якась подія, що щось от гопа, раз і закінчилось. Ем, отут добре видно по сімдесят вісім дверей колоді. Е, вона за собою несе, знаєте, от всі ми просто дуже добре розуміємо, що таке цвинтар. І отут про це, що ну, щось пішло, щось закінчилося, і нам є тяжко. І тут оцей годинник про те, що потрібен якийсь час, щоб ті рани, скажімо так, залічити. Але мова йде не про те, що як вам випадає карта смерті, щось буде страшне, якесь ужасне, треба це переживати довгий час. Це про час, про проміжок часу, що треба пережити просто важкий якийсь період. Не обов'язково це якісь біди, горе і всякі, Бог зна що, про що говорить про ту карту. Просто важкий період, який затягнеться і треба його пережити. Ця карта говорить, і по ній видно, нічого не вічне. От іменно цей годинник і, і, і той цвинтар про те, що нічого не є вічне. Рано чи пізно все міняється, все це є природні процеси. І добре закінчується, і погано закінчується, і цей період е, теж закінчиться. Все тече, все міняється. Так. Це так якби завмирання от таке. Розумієте, оця людина там та, сумує, завмерла от в тому своєму стані, але рано чи пізно, ну, це пройде, треба буде звідси вийти і йти далі жити в, в інше життя. Тобто те, те щось нове, на що ми чекаємо, воно буде, але буде трохи пізніше. Так. Тепер давайте будемо переходити до значень так чисто по особистому і по роботі. Карта смерті в особистому житті. Дивіться, це є гні... взагалі, в принципі, як, як шукати оці значення, та, як їх виводити для стосунків, для роботи, з атмосферного загального значення. Тобто, якщо загальне атмосферне значення про важкий період, та, затягнутий, та, такий дуже якийсь неприємний, толком нічого не міняється, але треба, щоб помінялося, бо, бо це вже нагнітає, це гнітюче таке, гнітючий стан, нагнітає ситуація, то так само ми говоримо і про стосунки, от про особисте. Особливо, дивіться, якщо в пошуку вам випадає карта смерті, багато хто каже, о, будуть переміни. Тобто, якщо була сама, то все поміняється, когось собі найду. Що карта смерті для тих, хто шукає собі пару, це там дуже чудесна карта, чи шукає роботу. Я не згоджуюся з тим, хоча, знову ж таки, скільки людей, стільки думок, скільки е, тарологів, стільки в кожного якоїсь своєї практики, хто як бачив, кого як відіграється. Просто хтось дійсно е, на практиці відіграються якісь значення, а хтось просто з книжки їх переписує, розумієте? Ну, Я вам тако скажу. По карті смерті, якщо ви дивитеся там, чи знайде когось собі особа, та, яке, яка перспектива особистого життя, ті, хто самотні, або про роботу зразу буду говорити, хто шукає певну роботу, і ви дивитеся, наприклад, там на, на місяць чи на три, і в тому проміжку часу основна карта випадає смерті, нічого не поміняється. Тобто треба, щоб щось помінялося, але буде гнітити оця ситуація, що нічого не міняється. Ота така темна ніч перед, перед тим світанком. Розумієте? Тобто це є гнітючий стан, нестабільна ситуація, нервозність, печальність, отака, ніби постійно щось заважає, не дається, не получається, мені не подобається те, що відбувається, розумієте, все не так, як мені хочеться. Розумієте, тобто незадоволеність, мрачність. Це не про переміни, що стануться і ви собі когось знайдете. Це проміжок часу у цієї мрачності. Перед перемінами, перед тим, як ви когось знайдете. Там далі, можливо, так. Треба дивитися наступні карти, наступні періоди. Але якщо ви виклади протягом місяця, чи протягом трьох, чи людина собі когось знайде, і вам випадає карта смерті, не буде нікого нового. Потім там далі, можливо, зараз гнітючий стан отаких, воно все ніби йде до перемін, але поки що тих перемін ще немає, вони ще не настали, ще не настав той світанок, ще ніхто не радується новому життю. І від того, як ви відноситеся до ситуації, залежить далі те ваше майбутнє і скільки часу цей буде тягнутися, неприємний. Я до цього вернуся, поговоримо це по, по класиці, я вам е, поясню. Е, так. Гнітючий оцей стан, оця самотність, до речі, дуже часто по смерті може бути зв'язана з вашим власним вибором. Тобто людина собі самотня, ми зараз про стосунки знову вертаємося, тому що це її власний вибір. Власний вибір не то, що я там хочу бути завжди сама, та? А в тому, що було щось в минулому, та? Що ну, не, не зажило, не загоїлося, людина ще не відпустила, або чимось там іншим була зайнята, якісь проблеми. Тобто людина знаходиться в тому стані самотності, хоче тих перемін, але вони ще тягнуться, тому що в людини є, скажімо так, інші справи, інші там рани, інші там проблеми, інша тема, скажімо так, в житті, а не особисте життя. І, скажімо так, людина розуміє в особистому, що, скажімо так, так продовжуватися не може. Зараз ми будемо говорити вже про стосунки, та, які є. Ситуація, знову ж таки, гнітюча, нічого толком не міняється, є якісь проблеми в тих відносинах. І особа розуміє, що пора щось міняти. Тут або пора закінчувати, або пора просто якось міняти, виходити на новий рівень, тому що більше так продовжуватись не буде. Тобто, якщо ми дивимося на відносини, які вже існують, і випадає карта смерті, то це про те, що в стосунках період важкий, мрачний, є проблеми, є стреси, є Ну, є отакі неприємні речі, неприємні події, які, скажімо так, ведуть до охолодження і до розриву, якщо нічого не робити. Але дуже рідко, дуже рідко там мають бути мегапозитивні карти далі, щоб оці проблеми, оцей гнітючий стан, оця трансформація, скажімо так, перейшла, ну, що стосунки покращаться, перейдуть на новий рівень, на зовсім щось інше, на щось чудесне і прекрасне, або там по-новому, скажімо так, почнуться. Мають бути мегапозитивні наступні карти. Тому що в основному це є охолодження і розрив в кінцевому результаті. Тому що, дивіться як. Зараз, зараз, бо я тут десь собі писала, готувала ж конспект, ну, бачите, готую. Отак, ну, то я собі виписую, що я маю вам сказати, щоб нічого не забути. Але так пишу дрібно, що потім не можу е, розібрати. Я десь тут підкреслювала, що я би хотіла вам сказати. А, секунду, секунду. А, ось воно. Дивіться, все воно йде до розриву. Можна стосунки реанімувати, але суть от в чому. Та сама реанімація тих відносин може мати різні наслідки. Якщо далі йдуть супер-мега позитивні хороші карти, тоді, ну, можливо, якось налагодити, скажімо так, цей зв'язок. Але якщо немає таких суперкарт, скажімо так, то, скорше всього, ці спроби реанімувати, відновити ці стосунки, вони приведуть до ще більшого розчарування, до ще більших страдань. Ну, тобто, знаєте, як воно буває? Тяжко нести, шкода кинути. Ти намагаєшся щось зробити, щось поміняти, щоб якось воно стало краще. І стараєшся, вкладаєшся, але потім в кінці ну, не отримаєш та, там якоїсь подяки, розуміння. Ну, тобто, вроді хочеш налагодити. Тобто, оце налагодження, скажімо так, відносин, воно якесь одностороннє. Хтось один ніби старається їх налагодити, але потім стикається з тою якоюсь невдячністю іншого партнера, нерозумінням, не, немає тої підтримки. І воно все валиться, і тобі здається, ну як, ну... Стараєшся, стараєшся, і ще більше потім розчаровуєшся. І оце якраз оцей аркан смерті, коли це довгий затягнутий період перед розривом. Як би ти не старався реанімувати ті стосунки, постаратися змінити, вивести на новий рівень і всяке таке різне, в основному по карті смерті це веде до, до розриву. Отак. Тобто вернутися назад неможливо. Тут про те, що так, як було раніше, воно не буде. Буде по-іншому, буде по-новому. Як воно буде по-іншому? Дивимося далі наступними картами. Ем.
Це є поступовість, ну, така повільність. Ну, це я говорила, що це довгий проміжок часу. Ем, ну, якщо в ситуації замішані ще діти, ну, тут діти страждають. Діти страждають, діти переживають, ем, ну, тому що там дорослі між собою дуже довго, скажімо так, не можуть навести контакту і чи розійтися, чи зійтися, ну, і в тому діти переживають. Тобто тут може бути навіть зв'язок такий по смерті, інколи люди разом, можна дивитися, що вас там чекає, і випадає карта смерті. Це може бути то, що, ну, оцей важкий, затягнутий, мрачний період, але люди все одно разом. Тому що їх пов'язує, ну, там, матеріальне, діти, майно, робота, я не знаю, там, житло, ну, всяке різне може бути, там, батьки, що люди скажуть, ну, всяке, в кожного свої якісь причини. Але по карті смерті це є такі дуже негативні, неприємні відносини, які от тянуться, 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 і рано чи пізно це мусить закінчитися. По карті смерті цей період він не буде тягнутися вічно. Ну, хіба що людина якийсь садомазохіст і, і, і отак буде сидіти, то і терпіти. Е, так. Це є серйозні зміни по-любому, в основному в негативну сторону. Ем, якщо, скажімо так, є якась сварка, ем, ну от хтось дивиться, та, якась от сварка в відносинах відбулася, ви дивитеся, що далі, і випадає вам карта смерті чи на партнера, чи на самі стосунки, то ви повинні чітко розуміти, чи ви, чи партнер, чи ви обоє, дуже сильно переосмислити ці стосунки. От по карті смерті є таке переосмислення. По-іншому, це є погляд по-іншому, скажімо так, на, на, на ті відносини. Дуже рідко, звісно, що стане все дуже сильно класно, але буває і таке, що переосмислення дуже серйозне. І якщо люди, ну, реально адекватні, дорослі, розумні, обидвоє, і сядуть і будуть говорити про про це, що кожен з них переосмислив, до чого ці всі події, що дійсно стосунки міняються, і до чогось можна договоритися, принаймні домовитися, навіть якщо про розхід, то якось по, полюбовно і по-доброму. Але це, ну, при умові таке рідко буває, та, що обидвоє настільки адекватні, настільки розумні, що можуть переосмислити, сісти і обговорити. М- Ну, так. Більше про стосунки навіть не знаю, що тут сказати. Ну, добре, про, про секс поговоримо. Ем, тут або взагалі відсутність цього контакту по карті смерті. Ем, або ще, знаєте, що може бути? Як? Коли неприємно. Ну, він є, він відбувається, але це так якби самозаставляння. Розумієте, хтось себе заставляє, от, так якби, бо, бо, бо треба, нічого приємного воно не приносить. З хорошими картами ще, ну, може означати, що людина, ну, скажімо так, не має цього контакту, та, фізичного. Але оця енергія трансформується в щось інше. Ну, в творчість, в роботу, там, в кого що.
Надіюсь, все. Вроді так передивилася, перечитала, що я мала вам сказати, все ніби сказала. Ем, про роботу. Ну, мрачна ситуація. Хто в пошуку, це біготня в пошуках роботи, сам не знаю, чого я хочу, на що я хоч, ну, що мені вибрати, тобто можуть бути якісь варіанти, кожен варіант якийсь розмитий, непонятний. Це таке, знаєте, ну, знову ж таки, нема зміни роботи, є от суєта, я шукаю, я хочу, але мрачна ситуація, звиклі якісь пропозиції чи звиклі проблеми, втома від того, що робиться, не є так, як мені хочеться. Тобто нової якоїсь класної роботи по цій карті особа не знайде. Відносно роботи, яка вже є, яка існує, то робота себе вичерпала. Тобто ви вже втомилися від того, де ви працюєте, це є оці будні такі звичайні, багато надоївших справ, по роботі я маю на увазі, не подобається. Розумієте, так? Що робота, ну просто вона не підходить, ну, якась мрачна там обстановка. Там можуть бути і поганий колектив, і переміни якісь взагалі на роботі, типу там начальство міняється, розділи, графіки, вам не підходить, воно все пахне якимось звільненням, ви вимучені від того. Ну, така неприємна, скажімо так, гнітюча ситуація. <coughs> Але це не про самі переміни. Тобто воно може йти до перемін. Ви самі по карті смерті, скоріше всього, хочете міняти роботу. Або в організації вже є якісь такі проблеми, що там, не знаю, нема продажів, нема прибутків, щось там реорганізовується і все пахне звільненням, тому що чисто фірмі погано. Тобто по смерті погано або вам на роботі, або самій фірмі, ну, скажімо так, невигідно, недобре працювати. І оці переміни вони будуть, просто зараз оцей такий гнітючий стан, коли нічого не подобається і не виходить. Надіюсь, ви зрозуміли, що я мала на увазі про карту смерть, що по роботі, що по особистому, в побутовому, ну, ті будні затягнуті. Всі значення ніби вам отак от передала. Питання, які можна задавати, ну, людина тут переживає відносно чого там, та, з чим пов'язані, з чим пов'язаний оцей такий мрачний, недовольний стан, та, не получається, не виходить з чим, відносно чого, що там буде починатися далі, ну, з чим пов'язана ця атмосфера, та, що буде далі після неї. Тобто тут питання можете знову ж таки задавати будь-які, в залежності від того, на що ви дивитесь. Ем, так, це ніби все. Хотіла ще попробувати зробити розклад, але